У Полтавській обласній філармонії відбулися урочистості напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. До заходу долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він наголосив, підтримка культури – це не розкіш, а необхідність, особливо у складні часи.
9 листопада – День працівників культури і народного мистецтва. Ми сьогодні вітаємо, будемо відзначати найкращих представників цієї сфери. Сьогодні дуже часто цитують Уінстона Черчилля, що не можна економити на культурі під час війни. Але там ще є один вислів: зневага мистецтвом веде до занепаду нації. Тому я хочу, щоб ми всі про це пам'ятали, підтримували наші творчі колективи, підтримували наші комунальні заклади, які в цій сфері працюють в надзвичайно складних умовах, і не завжди це великі заробітні плати. Тому сьогодні ми відзначаємо і подяки від військової адміністрації, і подяки від обласної ради. Намагаємось висловити слова вдячності.
Свято працівників культури – це нагода не лише подякувати тим, хто творить українське мистецтво, а й замислитися над його значенням у наш непростий час. Адже саме культура формує нашу національну ідентичність, допомагає зберегти коріння і дає відчуття єдності, говорить директор Полтавської обласної філармонії Олег Тищик.
Хочу вас запросити сьогодні також відвідати вина світу червоне. Сьогодні свято всіх працівників культури, і я думаю, що воно, мабуть, недооцінене в нашому суспільстві, тому що ми зараз, ну це правильно, що ми максимально зараз приділяємо увагу обороні, це святе, тому що зараз це основне. Ми приділяємо увагу зараз виробництву, промисловості, але іноді деякі шари, ті прошарки суспільства забувають, що є культура, і культура – це основна основа самоідентичності людини, країни самоідентична. Тому що по культурі можна визначити, звідки ми, хто ми, якого ми роду, і ми повинні пошанувати працівників культури в цьому. І сьогодні дійсно у нас святковий день.
Захід об'єднав десятки представників творчих колективів, музеїв, бібліотек та закладів освіти й культури області. Святкову атмосферу створили виступи творчих колективів Полтавської обласної філармонії, міста та області.
Here I door in the shadow of the time. Gotta get away from me. You gotta get away from me. Just to stop your crying and you'll be alright. All you have is me. You gotta get away from me. Just stop your crying in the shadow of the time.
У ході урочистостей перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко висловив вдячність митцям за їхню працю і зазначив, що саме вони зберігають історію, підтримують захисників і роблять свій внесок у розвиток держави.
І це свідчення того, що ви надзвичайно віддано працюєте і надзвичайно патріотичні. Тому ще раз слова вдячності, слова підтримки. Слова вдячності за вашу роботу від керівництва і депутатського корпусу Полтавської обласної ради. Майже на кожному заході присутні наші депутати, тому що наші серця б'ються разом з вами. Ми вам хочемо висловити слова підтримки і слова вдячності, тому що сьогодні дуже часто згадують Черчилля, Уінстона Черчилля, коли під час війни запропонували скорочення бюджету на культуру, і його відповідь: за що ми тоді воюємо? Ми не можемо скорочувати бюджет на культуру. Але там ще є одна фраза його також. Зневага до мистецтва призводить до занепаду нації. У нас, слава Богу, в області є розуміння і військової адміністрації обласної ради. Ми розуміємо, що культура сьогодні – це, перш за все, це ідентичність, культура – це наша історія, культура – це підтримка наших Збройних сил, наших військових. І культура – це також економіка, тому що повні зали – це також підтримка і державного бюджету, і місцевого бюджету. І це свідчення того, що ви надзвичайно віддано працюєте і надзвичайно патріотично. Тому ще раз слова вдячності, слова підтримки. І я сподіваюся, що все буде Україна, і ми вже будемо скоро працювати всі під мирним небом.
Після вітальних слів на працівників культури чекало вручення подяк і почесних грамот.
За вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, популяризацію українських традицій присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Берус Наталії Георгіївні, викладачеві Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського.
Вітаємо Наталію Георгіївну із присвоєнням почесного звання. Заслужений працівник культури України. Почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України» присвоєно Тищику Олегу Борисовичу, директорові, головному диригентові Полтавської обласної філармонії. Заслужений майстер народної творчості України Середі Ірині Григорівні, викладачеві Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. За заслуги перед українським народом, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток української культури грамотою Верховної Ради України нагороджується Штанько Анатолій Іванович, реставратор комунальної установи «Історико-культурний заповідник Більськ» Полтавської обласної ради. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток української культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів народного мистецтва подяка Міністерства культури України оголошується Пащенку Єлізару Анатолійовичу, диригентові Полтавського академічного симфонічного оркестру. Шкаровській Лідії Павлівні, художній керівниці камерного оркестру імені Дмитра Авшаломова Полтавської обласної філармонії.
Філатову Володимиру Євгеновичу, провідному майстру сцени Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Костян Ларисі Яківні, заступникові директора департаменту, начальнику управління культури, мистецтв, національностей і релігій та планування Департаменту культури і туризму Полтавської облдержадміністрації. Долині Олені Михайлівні, директорові комунального закладу Семенівська музична школа. Дуднику Євгену Іллічу, директорові Полтавської дитячої музичної школи номер 1 імені Платона Майбороди, заслуженому працівникові культури України. Шапорді Олегу Миколайовичу, головному зберігачеві фондів історико-культурного заповідника Більськ. Уголовку Юрію Олександровичу, провідному науковому співробітнику історико-культурного заповідника Більськ.
Такі відзнаки працівникам культури – це не просто формальність, а прояв щирої вдячності та підтримки тим, хто навіть у складний час продовжує творити і підтримувати інших, каже начальниця відділу культури, спорту та туризму Котелевської селищної територіальної громади Тетяна Тертишна.
До професійного свята, знаєте, цього року у нас зовсім вірніше, завтра ми не будемо святкувати.
Та додає, їхня робота – це не лише про концерти і заходи, а насамперед про людяність, творчість і надію.
Взагалі працівники культури – то це люди особливі. Знаєте, їх не можна замінити, тому що це перш за все не про роботу, не про плани, не про звіти, це про творчість. І ми дуже щасливі, що нас запрошують на такі заходи, тому що ми відчуваємо свою важливість і тут, в області, що нас цінують, розуміють наш вклад в сьогоднішній день, тому що Знаєте, культура зараз переформується. Ми займаємося благодійністю, ми займаємося тими справами, які іншим іноді, здавалось би, не під силу. Серед біди, горя ми намагаємося створювати свято, намагаємося людям дарувати надію там, де її, здавалось би, не було. І коли нас відзначають, запрошують на такі заходи, ми особливо вдячні за підтримку. Якщо нас підтримують, значить, ми робимо правильну справу.
Серед нагороджених диригент Полтавського академічного симфонічного оркестру Єлізар Пащенко, який ділиться своїми емоціями.
Дуже добре, чудово, неочікувано. Подяка неочікувана, дуже приємно. Дякую за чудовий концерт, дякую за чудову атмосферу. Треба в наш цей час, коли йде війна, давати дуже багато таких подяк, щоб у людей був дух, щоб люди підіймались, щоб люди творили, щоб люди робили творчість.
Не приховувала радості й Олена Долина, директорка Семенівської музичної школи.
Це перш за все неочікувано. А по-друге, наскільки приємно, я не можу просто передати ці емоції. А щодо концерту, то, ви знаєте, я з таким захопленням слухала початок цього свята прекрасного, що, ну, я не можу це сказати навіть, у мене не вистачає слів просто, у мене зашкалюють емоції.
А от директор Полтавської дитячої музичної школи номер 1 імені Платона Майбороди Євген Дудник додає, для нього відзнака – це не лише приємна несподіванка, а й підтвердження того, що їхню щоденну працю помічають і цінують.
Програми будуть приймати участь дитячої музичної школи номер 1. Це ударний ансамбль фестивалю Трам Skyline Fest в місті Київ. І сьогодні вони молодшого перший музичний барабанів. Якщо ви побачите, ця нагорода для мене така, це якби визнання нашої роботи і визнання нашої творчості, і визнання того, що ми робимо тут на місцях. Значить, там бачать і цінять. Працівники культури завжди визначають свої свята в роботі. Тобто є декілька заходів, плани в концертах, в роз'їздах, в різноманітних. Ну, відзначаємо свято в роботі. Хотілося б відпочити, але ж, ви знаєте, ми даримо людям радість, наснагу, несемо культуру, несемо своє мистецтво до кожного. Хочу привітати всіх колег з таким чудовим святом, побажати всім наснаги, здоров'я, всього самого найкращого і швидшого закінчення цієї війни, щоб ми жили в мирній Україні і все було у нас гаразд, і ми могли б дарувати свою майстерність, свою культуру всім, всім, всім громадянинам нашої України.
Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме творчі ініціативи, культурні заклади та митців, щоб українська культура продовжувала жити, надихати і єднати людей навіть у найважчі часи, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.